Ну що, отримали ми дуже гарні трусики, якісні, такі вони е, більш е, вища посадка і більш ідуть як от з ефектом таким трошечки підтяжки живота. Ціна в них сорок чотири гривні буде. Розмір, е, якщо брати від шести штучок, тридцять дев'ять гривень. Модельок багато, це все різні модельки, тому доглядайте відео до кінця, щоб вибрати саме ту модельку. Е, Розміри з п'ятдесят по п'ятдесят чотири е, є. Е, На об'єм бедер, нагадую, що бедра міряти це саму округлу частину вашої попи е, з м, ста п'яти до ста двадцяти, зрозуміло. Я вам буду показувати кожну модельку, в яких вона йде кольорах. Спочатку покажу самі трусики. Дивіться, тут йде така, от бачите, зсередини видно, вище трошечки як посадочка, такий от утягуючий, бачите? Ну, він не можна сказати, що він утягуючий, але вона як завишена йде на животик, що трохи от тут от не буде передавлювати під животом і буде якраз гарно сидіти. Е, ціна йде оптова від шести штучок однієї модельки. Так, я вам показую, які є кольори в кожній моделечці. Так, почекайте, бо десь є більше, десь є менше. Ця моделька, бачите, трохи ще вища. Тут іде, зараз я покажу на якомусь ко-, малюночок збоку, видно, да, на поясі. Так, вони однотонні, дуже всі гарні кольори. Так. Наступна моделечка ось така. Тут, бачите, йде сердечко, вона теж завишеним поясом. Зрозуміло, вони всі йдуть таким завишеним поясом, завишеною посадочкою. Всіх ціна однакова. Я нагадую, щоб, м, якщо ви дивитесь нас на Фейсбуці, е, то можете писати в месенджер. Якщо ви дивитесь нас в TikTok, там, допустим, десь, то саме краще писати на Viber. Ну, Viber, ясно, що ви просто напишете сразу на Viber, але е, якщо ви дивитесь в TikTok, то пишете нам, заходите на нашу сторіночку, ви там побачите вверху е, моє фото, на нього натискаєте. І туди пишете замовлення. Робите скріншот, бо бачите, модельок багато, е, вони всі схожі, і дуже важко буде вам об'яснити, нам вас зрозуміти, яку саме модельку ви хочете. Тут моделечка йде, бачите, з таким от гіпюрчиком, е, трошечки вона нижча йде, це хто любить трошечки нижче. Бачите, посадка хороша, гарна, але не завишена, зрозуміло. Е, хто от любить звичайну посадочку, тут йде така з кружечком, гарненька, всередині в ньому йде тканина, то ви не переживайте, що якесь йде подразнення чи ще щось, йде тканина, воно нічого не буде просвіщатися в цій моделечці. Наступна моделечка йде просто <clears throat> однотонна, без нічого, з завишеною талією.
І в нас є хороша новина, ми вже відправляємо наложеним платежем Новою поштою. Е, Це е, тільки з передоплатою від двохсот гривень, тому що для перестраховки, що ви заберете, щоб нам окупилася доставка в дві сторони. Зрозуміло. Е, Ви знаєте ціну Нової пошти, що вона дорога. Укрпоштою наложений платіж також у нас є, але з предоплатою сто гривень. Зрозуміло, це хто іменно переживає, хто перший раз нас бере. Бо ті, що нас вже беруть давно, всі знають, що ми відправляємо. Відправочка в нас відбувається щодня, окрім суботи та неділі. Якщо оплата е, поступила в цей день, точніше до обіду, а якщо ні, то якщо не встигаємо, то вже на наступний робочий день. Зрозуміло. Е, В п'ятницю ми е, відправляємося, а якщо ви вже оплатили в п'ятницю ввечері, відповідно посилочка поїде вже з понеділка. Е, У нас великий є асортимент товарів, притом дуже великий. Е, Є і взуття, є текстильні вироби різні, спідня білизна для чоловіків, для дітей. Я не уточнила, ви, бо я думаю, побачили, тут е, малюночок зверху. Е, Також в нас є е, з постільної білизни, є постільна білизна, а є окремо підковдри, наволочки, простирадла, зрозуміли. Е, Тому е, заглядайте в профіль. Все одно ви платите за доставку, щоб вам доставка була вигодніша, ви можете переглянути все, що в нас є, і зробити собі замовлення одне, можливо, з кимось скомбінуватися. Зараз такі часи, що, знаєте, там можна сусідам, кумам, друзям, родичам, мамам, дітям і вмісті вже одною посилочкою, щоб вам було дешевша доставка.